Шановні пані і панове, сьогодні покажу, як за сорок п'ять днів виростити ось таку гарну редиску. Для цього вам потрібно підготовити почву, прогріти її і не густо, якщо ви впевнені в якісті насіння, її висадити. В противному случаї вам треба буде її проривати не глибоко, це дуже важливий секрет. Чим поверхніше вона буде сидіти, тим раніше вона зійде, тим раніше ви получите свою редиску. Також всім рекомендую, під відео в описі буде мій телеграм-магазин, там можна заказати все наше насіння свіже минулого року і все його буду вирощувати, і ви вмісті зі мною зможете його теж вирощувати. Ось так ми її просипали в такі неглибокі бороздочки. Далі тихенечко закапуємо, щоб сильно їх не зарити, не видовбати, щоб вони рівно рядочками лежали. Ну і звичайно, редиска має бути постійно зволожена, ніяких підкормок нічого не потрібно. І редиску обов'язково вирощуємо або зимою, або ранньою весною, або пізньою осінню, коли довгий світовий день, вона уходить вся в стрілку. Щоб вам там на пачках не писали, що вона захищена, це такі нові сорта, вони не стрілкуються, це все брехня, вся редиска стрілкується, якщо вона вирощується літом. Тобто, якщо е, довгий сонячний день, вона уходить в стрілку, так вона запрограмована генетично. Якщо хочете гарні корінці, щоб були, це обов'язково має бути не довгий світовий день. Далі проливаємо добре водою, виходять наші всходи. Якщо якісне насіння, оставляйте між редисками півтора-два сантиметра. Тоді вона буде добре розвиватися і дуже швидко на сорок другий — сорок п'ятий день вже у вас будуть перші клубні. Зможете спокійно їх вирвати і з'їсти. Також її можна вирощувати на вікні у себе в хаті з кінця лютого місяця, достатньо світла. Ви можете просто в стаканчики понабирати землі, по дві-три зернинки висадити, як зійшли, оставляєте одну, максимум дві, якщо це, допустим, двісті п'ятдесят грамовий стаканчик, знизу має бути дренаж, і вирощуєте редиску у себе на вікні без проблем. Ну і так вона виглядить на сорок п'ятий день. Ще можна два-три дня підождати, щоб вона була трошки крупніша. Постійно поливаємо, якщо буде постійна влага, вона не буде лопана, скажімо, не будуть повітряних карманчиків всередині редиски. Якщо будете нерегулярно поливати, що буде не зволожений ґрунт, то будуть з цим проблеми. Ну і прориваєте, я оце невеличку таку діляночку сажу, мені вистачає родині постійно їсти редиску. І в двох містах одну зірвав, другу висадив, і без проблем вона росте. Якщо хочете вирощувати її літом, то треба робити якийсь навіс, щоб закривати доступ сонця, іначе, ще раз кажу, вона буде у вас йти в стрілку. Тобто вам має бути зверху якийсь короб, ви його півдня подержали і під світом, далі його накрили. Ну і, звичайно ж, дивіться, щоб вона не згоріла там. Тобто це все треба продумувати. Ну, літом її особо й не хочеться, і редиску в основному хочеться або ранньою весною, або пізньою осінню.
е, тоді вона і вирощується. Отже, нехитрі секрети, не глибоко висаджуйте, добре перерихліть почву, щоб корінці добре розвивалися. Ну і, звичайно, поливайте, і любий, люба людина в будь-якому місці без проблем виросте ось таку гарненьку редиску. Всім дякую і гарних врожаїв.